She still remembers a time that was uncomplicated. As sure as the sunrise, she's seen things that you'll never see. Losses and heartache amount to her strength, and oh, how they both take their toll. She's still here fighting, better know there's life in her yet. Time will take us all.
Добрий ранок, друзі! Здравствуй, рідна школа! Знов кружляє листя, падає до ніг, і барвистий вересень, щиро усміхаючись, кличе нас, як завжди, на шкільний поріг.
Осінь величава одягла намисто, принесла у школу свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, свято, що єднає неньку Україну.
День знань – це особливе свято. Це зустріч з друзями і вчителями, радість від спілкування, знайомство з новими навчальними предметами, пізнання невідомого і цікавого.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, а також і для випускників. Адже маленькі сьогодні вперше переступлять поріг незвичайної й дивної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть і мужнітимуть. А для випускників це останній першовересень.
Випускники востаннє переживають сьогодні зустріч з першим шкільним дзвоником, бо через рік розлетяться по білому світу, щоб вчитися і працювати, щоб йти дорогами праці і звитяги, дорогами своїх батьків та дідів і прокладатимуть власні шляхи, щоб творити свою державу.
Запрошуємо учнів 11 А класу. Класний керівник Василенко Олена Миколаївна.
Запрошується на святкову лінійку учні 11-Б класу, класний керівник Шпилько Ігор Петрович.
Got shit to do. Hop on the moon, go boom, boom, boom. I'm in the mood. Dancing for me, dancing for you.
I make my own. It's like candy cool, but right now it's cool. Right now it's cool. I don't need a love life, love life to love life. I don't need a love life, love life to love life. Yeah. I'm just gonna dance by my side all night. 'Cause without you, I'll be alright. I got me, myself, and I on my life.
Святковий день сьогодні справді особливий. Нас осінь золота вітає залюбки. І учні всі усміхнені, щасливі. Увага всім! Виходять першачки.
Вітаємо школярів першого А класу. Двері в країну знань вам відкривають ваша перша вчителька Панасюк Алла Анатолівна та вихователька Недоступ Людмила Володимирівна.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день.
Вітаємо юних школярів першого Б класу. Завжди допоможуть та підтримують ваші перша вчителька та вихователька Павлова Олена Олексіївна та Харченко Наталія Володимирівна.
Ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Вітаємо новачків першого В класу. Перша вчителька Кравченко Надія Петрівна та вихователька Бочковська Лариса Миколаївна.
Я прийду до школи, двері відчиню, радісно зустріну вчительку свою, в добрі її очі щиро подивлюсь і нічого в світі не боюсь. Будем разом рахувати і читати, і писати, у веселі ігри грати цілий день. Будем разом рахувати і читати, і писати, і співати радісних пісень.
Школа гостинно відчинила для вас усіх свої двері і запрошує у просторі і затишні класи, щоб набиралися мудрості і знань, щоб наповнювали своє серце любов'ю і добротою, щоб вчилися долати труднощі і впевнено крокувати до своєї мети.
Запам'ятайте на все життя, що найсвітліша дорога в світі – це дорога до знань, до школи. Пам'ятайте це, любі діти, не забувайте цього ніколи.
Право підняти прапор України надається учням 11 Б класу Недоступу Віталію, Та Касяненко Софії.
Увага! Урочиста лінійка оголошується відкритою.
Школо рідна, тобі наші квіти, нам з тобою дружити і жить, щоб нащадкам у цілому світі світлій правді і миру служить.
Як струмки до росі, поспішаємо всі ми до тебе, ти наш вірний маяк, що життєво освітлює путь у глибини землі і до зір таємничого неба. Наші мрії стрімкі, нас натхненно від парти несуть. Школа наша перша, школа наша рідна, мудрості оселя, радості тепла, ти колиска
Існує добра традиція в нашій школі в дні урочистих свят вшановувати тих, хто звеличив нашу землю, тих, завдяки кому наше життя зігріте сонячним світлом і безхмарною мирною блакиттю небес.
Ми безмежно пишаємося тим, що наша школа носить ім'я героя Миколи Константиновича Льонченка. Горді, що ходимо та навчаємося там, де пройшло дитинство героїв Романа Сокуренка та Віктора Чубка.
Право покласти квіти до погруддя Миколи Костянтиновича Льонченка та меморіальної дошки Романа Сокуренка і Віктора Чубка надається учням 11 класів Супаренку Ростиславу, Білоущенко Наталії, Засобі Данилу, Байді Дар'ї, Фесенко Дмитрію, Журавель Ніні.
Ці всі люди справжні герої. Герої не вмирають. Вони завжди будуть в наших серцях. Шануймо хвилиною мовчання тих, хто віддав своє життя в ім'я світлого майбутнього.
Слово для привітання надається директору школи Людмилі Миколаївні Морозюк.
Шановні наші діти, дорогі наші діти, шановні працівники школи. Щиро вітаю від себе, від всієї адміністрації, від педагогічного колективу всіх вам із неперевершеним святом, святом радості, добра, усмішок, святом 1 вересня, яке залишається незабутнім на все життя у кожного з нас. Хочеться побажати в цей день всім вам насамперед міцного здоров'я, мирного неба над головою, успіхів та удачі по житті, щоб ви, учні 11 класів, цей рік наполегливо працювали і гідно представили результати своїх знань на зовнішньому незалежному оцінюванні, щоб ви, учні 9 класів, перед тим, як вибрати свій шлях, чи піти до 10-го, чи піти десь навчатися до коледжу, теж гарно попрацювали. А ви, наша дорога малеча, наші любі першокласники, перед вами Прекрасні роки навчання. Хай ці роки навчання будуть незабутніми і неперевершеними у всьому житті. Ми всі разом будемо поруч з вами, ваші сім'ї і ми, друга сім'я вчителі. Дорогі батьки першокласників, дорогі батьки одинадцятикласників і дорогі батьки дев'ятикласників. Дуже вдячний педагогічний колектив за те, що ви обрали саме першу школу, що ви привели діток для того, щоб ми змогли навчити ваших діток і дати їм гідну дорогу в життя. Тож давайте надалі будемо співпрацювати разом, бо ми єдина сім'я. Всім здоров'я і удачі! Слава Україні! Героям слава!
До слова запрошується Шеренгова Оксана Олександрівна, випускниця нашої школи, відома авторка прози нашого краю.
Доброго дня, шановні вчителі, батьки, дорогі учні. 36 років тому я закінчила цю чудову нашу рідну першу школу. Але спогади в мене залишилися найпрекрасніші на все життя. Вітаю вас усіх з Днем знань. І хочу звернутися насамперед до учнів. Цінуйте своїх вчителів. У вас в житті буде багато людей, яким буде до вас байдуже. Але вчителям до вас не байдуже. Цінуйте це. Я хочу в дарунок рідній школі подарувати книгу, де є коротка проза мого авторства. Це книга про нашу столицю Київ. Ще раз вітаю усіх з святом, і нехай наша перша школа процвітає і у всьому буде першою. Дякую.
Нам дуже приємно, що сьогодні всі діти прийшли до школи веселі, здорові, щасливі, повні сили. Свято першого дзвоника скликало учнів, кого вперше, кого на останній рік навчання.
Любі одинадцятикласники, випускний клас. Слово надається вам, адже для вас це останній шкільний першовересень.
Любі першокласники, ми раді, що нам на зміну прийшло нове покоління. Хай вам дістанеться все те найкраще, що було в нас. Знайте, вас чекає напружене навчання, нові відкриття, чудові класи, прекрасні наставники, вчителі. Любі наші маленькі друзі, попереду вас важкі, але щасливі роки.
Ми привели собі на зміну маленьких учнів, перший клас. Учіться, любі, на відмінно, ростіть, мужнійте в добрий час.
Уже останній раз ідемо, до школи топчемо стежки і теж мужніємо, ростемо, сюди йдемо залюбки.
Бо тут навчилися дружити, пізнали, де добро і зло. У школі ми вчимося жити, усім нам дуже повезло, що в нас такі хороші люди, найкращі в світі вчителі. І вам тут, діти, добре буде. Це краще місце на землі.
От уже й до фінішу наш біг. Ще ривок, і ляжуть нам під ноги 100 нових, незвіданих доріг, що для всіх лежать біля порогу.
Перший клас і перший вчитель. Свято справжнє, крізь літа. Буде в серці вічно жити ця сторінка золота.
Дійсно, раз в житті ми буваємо першокласниками. Дивлячись на них, кожен згадує своє 1 вересня, коли вперше прийшли до школи, були такими маленькими, непосидючими, цікавими, беззахисними, як сьогоднішні першокласники, яких ми приймаємо до нашої шкільної сім'ї, надаємо їм нове ім'я – школярів.
Тож давайте послухаємо нових учнів, які сьогодні увійдуть до нашої шкільної родини.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце як
Я весела ціпуна, не форма є шкільна, Першокласниця гарненька, показала тихоненька. З нею зозна вся сім'я, несе тебе доросла я.
Вчительки ласкаві очі, і я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить, що я прийшла до школи вчить.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Ми до вас прийшли не в гості, зауважимо залюбки. Ми до вас прийшли назовсім, ми тепер не малюки.
Вересень фарбує клени, в нього є багато справ. Та сьогодні свято в мене, я сьогодні учнем став. Всі ми учимо дружити, колективі добре жити. Ми тепер одна родина, і мета у нас єдина.
Ідемо до школи вранці, і дівчата, хлопчаки, і лежать у кожнім ранці ручки, зошити, книжки. Чи уроки ми повчили, це питання непросте. Може, щось не доробили, та для дружби це пусте. Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригочі сміху, школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригочі сміху, школа — весела сім'я. Ми веселі, пустотливі, вчителям турбот вагон, але дружні і щасливі, дружба то шкільний закон. Ми і сваримось завзято, ми і миримось навік. Пролітають дні свята, ще один минає рік. Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригочі сміху, школа — весела сім'я. Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригочі сміху, школа — весела сім'я. Радість і втіха, пригочі сміху, школа — весела сім'я.
Школа радісно учнів зустрічає, все найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нехай пролунає для батьків, вчителів і дітей. Надходить хвилююча мить.
Наш шкільний дзвіночок знову задзвенить. Випускнику, бери дзвінок і зроби з першокласником новий щасливий крок.
Право подати перший дзвінок надається учневі 11-Б класу Буту Ярославу та учениці 1 А класу Іванюк Златі.
Рано ранесенько встаю весело, бо йду до школи і співаю радість.
Свято наше продовжується. До нас завітали гості, з радістю яких я хочу представити. Виконуючий обов'язки міського голови, секретаря міської ради Мацюка Віталія Сергійовича та начальника відділу освіти Сірош Тетяну Миколаївну.
Дуже приємно вас всіх бачити усміхнених, радісних, веселих. Хочеться, сьогодні сама хвилююча мить для першокласників. Вони переступили цей поріг школи. Для них це все нове. Я їм бажаю, щоб за 11 років, 11 років вчаться ж, да? Не 12 було. Міняється. Тому хочеться, щоб ви за 11 років досягли великих успіхів, щоб ви стали розумненькі, щоб ви поступили всі і стали великими людьми. Одинадцятикласникам хочу побажати, що це ваш останній рік у школі. У школі. Не спішіть жити, да? Тому що хочеться із садочка в школу, із школи в університет. Тому використайте цей останній рік якнайдовше. Хочеться побажати вчителям і подякувати спочатку, тому що вони вкладають свої всі сили для наших дітей, для того, щоб вони стали великими. Тому вам терпіння, здоров'я в нинішній ситуації, така ситуація в країні. І всім, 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 щоб було здоров'я. Дякую.
Доброго дня, шановні учні.
Педагогічні працівники, батьки. Я щиро вітаю вас з 1 вереснем, особливим святом, якого немає в жодному календарі, і він тільки настає один раз в рік. 1 вересня ми з радістю, з трепетом переступаємо поріг своїх шкіл. Хочеться побажати вам, щоб цей рік був для вас цікавим, корисним, сповнений нових ідей, вершин. Для першокласників бажаю, щоб нові знання, нові враження і нові знайомства приносили вам задоволення. Ну а 11 класу бажаю, щоб всі ваші мрії, які ви маєте, щоб вони здійснилися. Ну і хочу привітати педагогічний колектив з досить високим результатом рейтингу зовнішнього незалежного оцінювання, 29 місце серед шкіл Черкаської області з 304 шкіл. Я вітаю вас, що ви даєте такі ґрунтовні знання. І я думаю, що жодна дитина, яка прийшла в цей навчальний заклад, не пожалкує, що вона навчається саме в Корсунь-Шевченківській загальноосвітній школі номер 1. Здоров'я, щастя, благополуччя і всіх вам благ з новим навчальним роком!
Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Хай щастить учням на гарні оцінки, а учителям на сумлінних і допитливих учнів.
Увага! Урочиста лінійка оголошується закритою.
На перший урок запрошуємо наших нових першокласників.
Закружляло за моїм вікном, скоро в небі закурличуть сиві журавлі, і покличе нас дзвіночок на шкільний поріг. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Всі несуть до школи квіти й усмішки свої, і ясніше сонце світить на усій землі, і дзвенить дзвіночок щиро, наче перший раз. Дітвора мала щаслива, йде у перший клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа.
А зараз запрошуються на перший урочистий урок учні 11 класів разом з класними керівниками.
Я пам'ятаю час, коли лиш починався світ. Хто міг, той підіймався та йшов. Ішов собі високо в гори, взявши у похід свою надію сильну, як любов, що все буде добре для кожного з нас, що все буде добре.